Чоловік не має добиватись жінку, добиватися лише чужу доводиться, вона дітей хоч і народить, але ж любити від нелюбого дітей не зможе. Жінці Богом любов дається, Бог у серці жіночим пару вінчає, жінка створена для кого, того лише безумовно поважає. Дружина, дана Богом, можливо, виглядає не принцесою, не омріяною жаданою, але ж до кого звернена, вона для нього золотою рибкою бути здатна. Вона надійний тил для любого, вона його чує з півслова, вона його знає душою, вона саме для нього цілком і повністю небесами уготована. Щасливе супружество і життя різнобічно повноцінне лише зі справжньою дружиною, самим Богом замислено.